Доброго дня, компанія AutoFocus, нове надходження Honda Clarity. Це у нас плагін гібрид, один і п'ять бензиновий турбований гібридний двигунчик, найкращий в своєму класі по запасу ходу, тобто на електриці автомобіль проїжджає від сімдесяти до ста кілометрів. Тільки на електриці, ми не вважаємо ще бензин та рекуперацію. У нас тут файний комбінований салончик, дуже гарний стан, є центральний підлокітник та третій, третій підголівник. Дерев'яні вставочки, склопіднімачі, шкіра, безключовий доступ у автомобіля присутній. Тут у нас повний склопакет, шкіряне мультикермо, салон комбінований, охайний, чистенький, пробіг у нас не також багато, утримання в смузі присутнє, підкермові пелюстки, асистент від зіткнення, датчики світла дощу, помилок ніяких немає, задня камера, підігріви, клімат, ось такий селектор передач. Автомобіль має дуже охайний стан. Цю автівку ви можете придбати в лізинг, в кредит або приїхати та забрати її за готівку. Ми знаходимося в Михайла Глушка чотири А, працюємо без вихідних.